Ну от ми й в Берегово. Нас зустрів дощ, трохи похмура погода. Знову парк, центр міста. І Різдво було, і тут є різдвяний вертеп. Я вам хочу його показати. Отакий різдвяний вертеп. Гуляємо містом, отакі старі квартали. І тут отака капличка з Дівою Марією. Вечором вона гарно підсвічується, а влітку я вам її показувала. Тут стільки квітів. Трішки дощова погода, але все одно хочу показати вам красиве місто. Я дуже люблю такі старовинні містечка. Ну от я хочу вам зняти зараз обзор квартири, яку ми зняли. Це перша кімната, взагалі в квартирі дві кімнати і кухня дуже гарна. От подивіться. Тут подвійне місце на дивані розкладному. А оце моє таке скромне. Я тут уже працювала трошки. <laughs> Таке одинарне скромне місце, мої речі. Величезний отакий комод, телевізор. Це крісло. Тут іще можна когось покласти. Ну, гляньте, які. О, така стеля гарна. Ну, я вам скажу, ремонт зроблений дуже гарно, красиво. Я вам покажу зараз, що ми бачимо з вікна. Ось такі гори, і там, от якщо ви бачите, червоною, червоним дахом багатоповерховий такий будинок такий багатоповерховий, то якраз басейн «Жайворонок». Але ми зняли біля басейну, біля старого басейну Закарпаття. Подивимося інші кімнати. Це вхід, коридорчик, фоє, фоє таке, хол.
Ще нічого не зробили там?
Тут у нас Тапочки, одяг, все інше. Там іще одна кімната і от наша кімната. Зараз сходимо на кухню. От, дивіться, це туалет. Зараз заглянемо, що там робиться. Такий невеличкий окремий туалет. І кухня. І подивіться, скільки у нас їжі. Ну, ми тільки приїхали. Ми ще нічого, нічого не розібрали. Не дивіться на те. Отака в нас плита з духовкою, зі шафками, мультиварка, мікроволновка. Тут є ложки, вилки, товкачка, кастрюльки. Ну, дві кастрюльки ми зайняли, ми вже тут зварили супчик і вермішельку, чайничок. У нас тут іще є. Тут пусто. Так, що у нас тут? Так. Ну, гарненька кухня така, от тут відро для мусора і є духовка, ви бачите? Це дуже важливо, якщо ми захочемо. А на балконі є холодильник. Теж уже у нас там повно всього в тому холодильнику. Тут сушилка на балконі. Це такий робочий балкон. Тут є відро, тряпочка. Ой, зараз попробую відкрити вікно, показати вам вид із цього балкону, бо буде ще і парадний вигляд. Так, це у нас вигляд у двір. Так виглядає наш двір, трошки старенько захаращено, отакий старенький будиночок. Але там, от бачите, центр, де ми з вами були, оті церкви. Там. Ну, з цього вікна вид на старе місто. Заходимо ще в одну кімнату. Така кімната поменше. І тут одне ліжко. Вибачаю за безпорядок. Ну, ви прийшли подивитися на, на квартиру. Ясно, що ще люди не, не розібрали все. Такий телевізор поменше, ніж в тій кімнаті. Такі, така стеля, люстра. І тут, тут шафка є, але ця шафка для обслуги, яка приходить, прибирає. І є шаф, шафка для нас. Такий маленький, маленька гардеробна. І я вам хочу показати ще один балкончик.
І тут уже в нас вигляд трошки інший. Це вулиця Корятовича. Подивіться, там гори. Отут біло-зелений. І ось за червоними дахами це у нас басейн. Саме сам басейн. Там базарчик є. Ну, можна сказати, це сам центр міста. Види чудові, особливо на гори. Так вийдеш, подивишся. Ну, погода трошки підкачала, що дощ, і нема тієї, скажімо, золотої, золотої такої, хотіла сказати осені, але зараз зима. Січень місяць, середина зими, а тут тепліше набагато. Тут ще де-не-де квітнуть троянди. Я бачила, хризантеми квітнуть. Погода тут все-таки набагато тепліша, ніж у Києві. Тут е, просто на повітрі ростуть. І я бачила дерева інжиру, і хурма росте, і квіти, я ж вам казала, вже ростуть, і троянди ці ще квітнуть. Ну, такі вже миршавенькі, але квітнуть. Ну що ж, покажу вам іще нашу ванну. Це в нас приватна квартира. На п'ятьох ми, е, кожна заплатила чотири тисячі шістсот гривень за одинадцять днів. Не знаю ще, де тут включається світло. От ви бачите, тут є в нас душова кабіна. Дуже добре, що є е, от, е, пральна машинка. Через те, що якщо живеш в отелі, то пральної машинки не вистачає. Бачите, мені включили світло. <laughs> Так, отака ще тумба, щось там іще. Ну, отака квартира в нас. І я хотіла сказати, що ми тут на одинадцять днів. На одинадцять днів, і кожному з нас ця квартира двокімнатна обійшлася в чотири тисячі шістсот гривень. Разом на п'ятьох, нас тут п'ять, разом на п'ятьох вийшло за цю квартиру. Якщо ви хочете, я напишу номер телефона хазяйки, вона робить знижки, позвоните їй, скажете, що ви від Тані, яка в неї жила, вона вам зробить знижечку.
Ну, ви бачите, що квартирка непогана. І я вам скажу, що в нашій кімнаті, де я сплю, оцій, у нас тут дуже жарко через те, що тут іще стоїть, крім теплої підлоги, тут іще такий конвектор.
І це зовсім не випадковість. А якщо росіянам раптом щось не подобається, то їм треба просто потерпіти і зайнятися проповідями.
Отакий, мабуть, він газовий.
Кто вам мешает заниматься той же самой христианской проповедью?
Не знаю, що там всередині. Ну, але він такий жаркий.
Записывайте те же самые ролики.
Не знаю, чи він газовий, якась труба йде до його, чи просто вода гаряча.
Я вже неодноразово казав, що ймовірність початок міжетнічних та міжрелігійних конфліктів на так званій Росії є доволі високою, але я з вами знову ж таки не повинні тільки на це сподіватися.
Дуже жарко. Ну, і телевізор з інтернетом, інтернет у нас на, на всіх наших пристроях.
Ми маємо допомагати українській армії.
Цікаво, цікаво. Я вважаю, що достойне житло.
Учора наші військово-морські сили показали відео, як за допомогою F P V-дрона було завдано удару по російському зенітно-ракетно-гарматному комплексу «Панцир».
Так що приїжджайте. Я вам покажу ще басейни. Басейн Закарпаття, басейн Жайворонок.
По-перше, цей F P V запускався із морського дрона, а по-друге, так, друзі, ви на це донатили.
А поки що от така от квартира.
А ще